Миші — давні супутники людини, і хоч вони маленькі, шкоди завдають чимало. У селі кожен знає, що восени, коли холоди вже близько, ці спритні гризуни шукають тепло, їжу і затишок. І куди ж вони прямують? Правильно, у льохи, комори, стодоли. Там, де зберігається зерно, картопля, морква, буряк, сушені яблука чи крупи. Вони вміють пролізти крізь найменшу щілинку, прогризти деревину, мішки, іноді навіть пластик. Селянин може все літо дбати про врожай, збирати його, сушити, сортувати, а потім за одну зиму половину може знищити дрібна сіра миша. Саме тому боротьба з мишами — справа не жартівлива, а життєво важлива для кожного господаря. Особливо біда починається в холодну пору, коли на дворі мороз, сніг і вітер. Гризуни шукають будь-який спосіб пробратися в тепле місце. У хатах вони можуть залізти під підлогу, у старі шафи, у скрині з зерном, у льосі, у ящики з овочами, у щілини між дошками, під полиці. Часто господар і не помічає їх одразу, бо вдень миші сидять тихо, а вночі починається шарудіння, поскрипування, іноді навіть чути, як щось падає. Тоді вже зрозуміло: непрохані гості оселилися. І якщо не діяти відразу, вони заведуть потомство, і тоді зупинити їх буде майже неможливо. Крім шкоди для харчів, миші ще й небезпечні для здоров'я. Вони переносять мікроби, хвороби, бруд. У старих селянських переказах навіть казали: «Миші біду приносять, де вони живуть, там нечисто». І справді, коли в господарстві багато гризунів, це ознака безладу чи дір у підлозі, у стінах, у дверях. А ще вони псують не лише продукти, а й речі. Перегризають мотузки, пакети, тканину, дріт. Буває, і старий світильник зіпсують, і проводку обгризуть. А коли в хаті щось коротить або смердить спаленим пластиком, то не завжди одразу думаєш, що то миша зробила свою справу. Тому коли в селі хтось каже, що в його льосі мишва як на весіллі, то всі розуміють: треба негайно братися до діла. Але як? Отрути бувають, та не кожен хоче їх використовувати, бо поруч домашні тварини, діти, кури чи коти. Крім того, отрута не завжди діє, миші швидко звикають, а деякі стають обережні і не торкаються приманки. Та й запах у льосі після такого не з найприємніших. Саме тому люди шукають народні методи: прості, безпечні, дешеві, але дієві. І таких способів, перевірених поколіннями, є чимало. Кожна сільська родина має свої хитрощі. У когось висить в'язочка сухої м'яти чи пижма біля дверей, у когось стоїть баночка з оцтом, хтось розкладає старий рушник, просочений олією з м'яти перцевої. А ще є ті, хто каже: «Поклади оце в куток льоху, і миші втечуть, як ошпарені».
І треба визнати, у цих словах є істина. Народна мудрість не береться нізвідки. Люди з досвідом помітили, що гризуни дуже чутливі до запахів, бо мають тонкий нюх. І саме запахи можна використати проти них. Тому сьогодні тема «Як позбутися мишей у льосі» залишається актуальною, як і 100 років тому. Хоч маємо нові засоби, магазини повні пасток та ультразвукових відлякувачів, але в селі не кожен побіжить за дорогим пристроєм. Бо простий селянин знає: якщо природа дала нам трави, олії, попіл, часник і старий добрий кіт, значить, цього цілком досить. Тільки треба знати, як і коли застосувати. Миші вміють пристосовуватись. Вони хитрі, швидко навчаються, обходять пастки стороною. Але якщо господар уважний і послідовний, то може прогнати їх без жодної отрути. Почати слід із розуміння, що приваблює мишей і чому вони повертаються. Бо поки є запах їжі, темне затишне місце й тепло, гризуни приходитимуть знову. Отже, перший крок – це не боротьба, а профілактика. Прибрати, просушити, провітрити, закласти щілини, поставити кітову миску з водою і тоді вже шукати зброю проти мишей. Такі поради передавалися з покоління в покоління. Наші бабусі знали, як боротися з мишами без хімії, і передавали знання далі. Їхній досвід – то справжнє народне надбання. Тож у цій доповіді ми згадаємо найкращі перевірені методи, які не потребують великих затрат, але працюють безвідмовно. Бо коли господар уміє тримати своє добро в чистоті й порядку, тоді миша не підійде й близько. А як і підійде, то ненадовго, бо з таким хазяїном жоден гризун не витримає. Коли мова йде про боротьбу з мишами, то більшість одразу згадує отруту, капкани чи кота. Але досвідчені господарі знають, є безліч способів прогнати гризунів без шкоди для себе, худоби чи врожаю. Основна ідея – зробити так, щоб мишам було неприємно перебувати у вашому льосі чи хаті, щоб запахи, шум і середовище стали для них нестерпними. Це прості, перевірені засоби, що не потребують великих витрат, а головне – безпечні. Почати слід із прибирання. Миша не любить, коли чисто й сухо. Їй потрібен безлад, темрява, щілини, старі мішки, коробки, де можна зробити гніздо. Тому найперше, що треба зробити – винести все зайве, просушити кутки, підмести й побілити вапном стіни. Вапно не лише дезінфікує, а й має запах, який гризуни не терплять. Якщо льох провітрюється, миші вже починають шукати інше місце. Добре діє і звичайна сіль.
Нею посипають підлогу або кутки, де найчастіше бігають миші. Вона вбирає вологу і створює умови, в яких гризунам некомфортно. Далі запахи. Миші мають надзвичайно чутливий нюх, тому будь-який різкий аромат їх лякає. Найпростіше використати ефірні олії. Підійде м'ятна, евкаліптова, гвоздична або лаврова. На невеликі шматочки тканини або вати капають кілька крапель і розкладають у кутках льоху. Через день-два запах треба освіжити. Так само добре діє й оцет. Якщо змочити ганчірку і покласти її біля входу чи біля полиць. Запах різкий, але безпечний, а миші його не переносять. Є й простіші сільські способи. Наприклад, хтось розкладає в льосі пучки сухої м'яти, пижма або полину. Ці трави ростуть майже скрізь і мають сильний аромат. Полин – один із найдавніших відлякувачів. Наші прабабусі клали його не тільки від мишей, а й від молі, бліх і навіть змій. М'ята має приємний запах для людини, але для гризунів він наче отрута. А ще можна використати лаврове листя, розкласти кілька штук біля стін чи під ящики. Інколи радять посипати підлогу попелом або золою з печі. Миші не люблять ходити по такій поверхні, бо попіл сушить їм лапки. До того ж попіл поглинає запахи, і миші втрачають орієнтир, не можуть знайти дорогу до їжі. Якщо льох земляний, можна зробити суміш із золою та вапном і посипати нею навколо полиць. Це простий, але ефективний засіб. Ще один народний метод – часник і цибуля. Вони містять природні речовини, які гризуни не витримують. Можна просто розрізати кілька зубців і розкласти по кутках. Коли запах вивітрюється, часник замінюють на свіжий. Дехто готує суміш: дрібно натертий часник, оцет і кілька крапель олії. Цим змочують ганчірки і кладуть у мишачі ходи. Такий засіб має подвійний ефект: запах сильний і стійкий, тож гризуни покидають приміщення. Є ще одна хитрість, про яку мало хто говорить: гас або солярка. Невелику кількість рідини наливають у кришечки або старі банки і ставлять у місцях, де з'являються миші. Сильний запах відлякує їх на кілька днів. Головне – не переборщити, бо аромат буде відчутний і для людини. Цей спосіб добре працює в нежитлових приміщеннях, у сараях, коморах, стодолах. Хороший результат дає суміш із борної кислоти і борошна. Її часто називають тихою отрутою. Миші з'їдають трохи суміші, і вона діє поступово. Але якщо є коти чи собаки, цю методику краще не застосовувати. Безпечніший варіант – сода з цукром.
Миші полюбляють солодке, тому з'їдають таку суміш, але сода шкодить їхньому організму. Це м'який спосіб, який не створює небезпеки для людей. Дехто використовує звук. У селах не рідкість старі годинники або пристрої, які цокають чи дзвенять. Якщо поставити такий механізм у льох, миші не люблять сторонніх звуків і залишають місце. Сучасні господарі ставлять ультразвукові прилади, які працюють безшумно для людини, але створюють нестерпне середовище для гризунів. Це вже сучасний варіант старої народної мудрості. Створи незручність, і миша втече. Не варто забувати і про котів. Хоч це звучить просто, але справжній сільський кіт – найкращий сторож від мишей. Його запах сам по собі вже тримає гризунів на відстані. Якщо в хаті або льосі живе кіт, миші оминають ці місця. Дехто навіть залишає шматочок котячої шерсті або піску з котячого туалету в кутках льоху. Запах діє як сигнал небезпеки для мишей. Також важливо не давати їм причини повертатися. Зберігайте зерно, крупи, насіння у щільно закритих банках або мішках із товстої тканини, овочі тримайте в ящиках із металевою сіткою або накривайте кришками. Миші не гризуть метал, тому такий бар'єр для них непереборний. Вентиляційні отвори можна затягнути дрібною сіткою, щоб вони не пролазили. Господар повинен бути уважним до дрібниць. Якщо є дірка біля дверей, щілина під полицею чи прогнилий куточок біля труби, це вже запрошення для мишей. Краще відразу закласти її цементом, склом, металом або навіть простою сумішшю глини з битим склом. У старих хатах ще використовували попіл, перемішаний із битим посудом. Жодна миша не ризикувала гризти таку поверхню. І найголовніше – постійність. Раз зробити мало. Засоби потрібно поновлювати, запахи освіжати, перевіряти сховища. Якщо господар робить це регулярно, миші не матимуть шансів, бо вони, як і люди, шукають комфорт, а там, де пахне м'ятою, сухо, чисто й чути кроки господаря, там їм не місце. Колись у кожному селі знали, щоб у льосі не водилися миші, треба не тільки прибирати, а й мати свої маленькі секрети. Такі поради передавалися не з книжок, а з уст у вуста, від діда до батька, від матері до доньки. Усе було просто, але працювало.
Старі люди вважали, що будь-яка біда в господарстві від безпорядку. І як тільки почуєш, що вночі щось шарудить, треба не чекати, а діяти. Один дід із Полтавщини розповідав, що ніколи не мав мишей у льосі, бо ще від осені клав у кути сухий полин і м'яту, а по підлозі сипав золою з грубки. Казав, що запах полину миші не переносять, а зола сушить лапи, і вони не ходять там, де насипано. І справді, у нього навіть яблука цілу зиму лежали чисті, без жодного погризу. Коли сусід питав, що то за чудо, він тільки сміявся: «Та треба просто щороку чисто тримати і трохи з розумом». А в іншому селі, на Чернігівщині, жінки клали до льоху старі ганчірки, змочені гасом або оцтом. Говорили: «Миші тікають, як ошпарені». І цей вислів став справжнім народним. Коли господиня відкривала двері льоху, запах різкий, але чисто, сухо, ніяких ознак мишачої присутності. Бо миша боїться сильного запаху, їй потрібен спокій і тиша. А де пахне оцтом, полином і людською рукою, там їй не вижити. Були й інші методи, трохи дивні, але дієві. Наприклад, дехто ставив у льосі порожні скляні банки догори дном. Миші бігають, бачать своє віддзеркалення, лякаються і обходять стороною. А хтось навіть клав старі дитячі брязкальця чи годинники, щоб видавали звук. Це нагадувало ультразвукові прилади, але зроблено своїми руками. Люди в селі завжди знали, як обійтися без міських вигадок. Ще одна цікава порада – сушені гілочки бузини. У старі часи казали, що бузина відганяє зло, а разом із ним і мишей. У багатьох хатах її садили біля льоху чи біля хліва. Гілочки клали на полиці, у ящики, під двері. І хоч нині мало хто пам'ятає це, але запах бузини має речовини, які справді неприємні гризунам. А якщо ще додати кілька лаврових листків, ефект подвоюється. Дехто з господарів використовував навіть пір'я чи шерсть кота. У нашому селі була бабця Марфа, у якої завжди було три коти. Вона збирала їхнє пір'я, шерсть і клала в маленькі вузлики по кутах льоху. Казала, що миші відчувають запах хижака і тікають, навіть не заходячи. І справді, у неї жоден мішок з картоплею не був погризений. Люди сміялися з її звичок, але коли самі стикалися з навалою гризунів, приходили за порадою до Марфи. У старих господарствах ще застосовували дим. Коли льох стояв порожній перед осіннім засипанням овочів, його обкурювали полином, ялівцем чи навіть старою ганчіркою. Запах диму проникав у всі шпарини, і миші більше не лізли.
Цей спосіб був простий, але дуже дієвий, бо дим, як казали старі, очищає і відганяє нечисте. Є й інші народні хитрощі. Наприклад, якщо десь у хаті завелася миша, клали жменьку зерна, змішаного з гіпсом і водою. Миша їсть, а потім твердіє в шлунку. Шкоди коту не буде, бо запах її не приваблює. Інший метод – хліб із содою. Миші полюбляють м'яке, тому з'їдають охоче, але сода їм шкодить. Це прості способи, які не потребують грошей, але допомагають утримати порядок. Колись у багатьох селах робили так: перед тим, як засипати льох овочами, господиня ставила там на ніч мисочку з молоком або водою. Якщо вранці були сліди, значить, миші вже десь поруч, і тоді відразу клали пахучі трави, розставляли банки, сипали золу, не чекали, поки гризуни розмножаться. Народна мудрість говорить: поки одна миша, ще твоя воля, а як три – вже їхня. У Карпатах, наприклад, досі користуються старими способами. Там, у горах, часто кладуть у кутки сушений чебрець і звіробій. Ці трави пахнуть сильно, але приємно для людини. Їх зв'язують у пучки і підвішують під стелею або кладуть на полиці. І кажуть, що миші навіть близько не підходять. У деяких селах додають ще й трохи камфорного спирту, запах тримається довше. Старші люди розповідають, що колись і сам будинок будували з урахуванням того, щоб мишам не було зручно. Підлогу робили глиняну, а по кутах клали скло або камінь. Двері ставили щільні, щілини замазували глиною з соломою. І в кожному кутку полин, м'ята або бузина. Так створювалася природна оборона, без жодних хімікатів. Сучасні методи, звичайно, інші. Хтось купує ультразвукові прилади, хтось ставить пастки, але багато господарів і досі вірять у силу запахів. Один фермер із Вінниччини розповідав, що перепробував усе – від електронних пристроїв до дорогих отрут, а допоміг йому простий засіб – ганчірки з м'ятною олією та оцтом. Розклав по всьому льосі, і за тиждень жодної миші. Отож, народні способи мають сенс. Вони виникли не випадково, а з досвіду і спостереження. Миші – створіння розумні, але й господар не дурень. Як тільки він навчився використовувати силу запахів, чистоту і уважність, миші втекли, мов ошпарені. І сьогодні, як і 100 років тому, ці методи лишаються актуальними, бо справжня сила не в хімії, а в розумному господареві, який знає, як приборкати природу своїм розумом і терпінням. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна впевнено стверджувати: найкращий засіб від мишей – це уважність, чистота і розумний підхід.
Не існує одного чарівного способу, який би назавжди позбавив господаря від гризунів, але є ціла низка простих дій, які разом створюють надійний захист. І той, хто дотримується цих правил постійно, а не час від часу, зможе зберегти своє добро в цілості. Бо миша не ворог, що прийшов іззовні, а мешканець, якого сам господар пустив у своє подвір'я недбалістю або лінню. Перш за все потрібно пам'ятати, що миші не заводяться там, де чисто й сухо. Це основа будь-якої профілактики. Тому варто хоча б кілька разів на рік робити генеральне прибирання в льосі, коморі, стодолі. Виносити старі коробки, мішки, все, що не використовується. Бо миша любить темряву й затишок, де ніхто не турбує. Якщо вона почує людські кроки, відчує запах свіжої вапняної побілки чи полину, втече сама. А коли бачить запущений льох, де вологість і недогляд, це для неї справжній рай. Друге – це профілактика запахами. Народна мудрість недарма каже: краще запобігти, ніж труїти. Якщо хоч раз на сезон освіжити льох полином, м'ятою або гілочками бузини, можна не турбуватися про гризунів. Не треба чекати, доки вони заведуться. Краще не дати їм охоти заходити. Розкладіть сухі трави, змочіть ганчірки оцтом чи ефірною олією, поставте баночку з попелом або сіллю, і буде спокій. Такі прості дрібниці творять великі дива, особливо якщо робити їх не поспіхом, а з розумом. Третє – уважність до щілин і дірок. Кожна тріщина – це двері для миші. Закладайте їх одразу, не відкладаючи. Можна використати глину, цемент, навіть старе скло або дрібну металеву сітку. Коли миша не має доступу до сховку, вона піде шукати легший шлях. У хаті чи коморі краще встановити металеві решітки на вентиляційні отвори, а двері робити щільні, щоб не лишалося навіть маленької шпарини. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць і складається захист. Четверте. Харчі треба зберігати правильно. Не можна лишати розсипане зерно чи обрізки овочів на підлозі, бо це одразу приманює гризунів. Усе повинно бути в банках, мішках із грубої тканини, ящиках із кришками. Добре, якщо тара стоїть на підставках, щоб між підлогою і дном залишався невеликий проміжок. Тоді і повітря циркулює, і мишам важче дістатись. У льосі чи підвалі корисно періодично переставляти ящики, щоб миші не встигали облаштувати собі гніздо в одному місці.
П'яте. Не забувайте про природних помічників. Кіт – то не просто улюбленець, а справжній охоронець господарства. Його присутність, запах і рухи – найкраща профілактика. Навіть якщо він не ловить мишей щодня, сам факт, що він є, вже відлякує гризунів. Добре, коли в хаті є миска котячої води, запах для мишей як сигнал «небезпека поруч». У старі часи навіть говорили: «Без кота і хата не хата». І нарешті шосте – регулярність. Бо що з того, що один раз посипав полином, якщо потім забув на рік? Миші хитрі. Вони почекають, поки запах вивітриться, і повернуться. Тому треба раз на кілька тижнів перевіряти кути, освіжати трави, дивитися, чи не з'явилися сліди. Це не займає багато часу, але приносить велику користь. Господар, який постійно тримає руку на пульсі, ніколи не матиме біди з гризунами. Пам'ятайте, що всі ці поради не просто слова, а досвід поколінь. Кожна бабуся, кожен дід колись боровся з мишами своїми силами, і завдяки їхнім спостереженням ми сьогодні маємо ці прості, але дієві способи. У наш час, коли магазини повні хімікатів і електроніки, особливо важливо не забувати стару науку, як вижити з природою, а не проти неї. Бо навіть найсучасніший прилад не замінить уважного ока господаря, який знає кожен куток свого дому. Отже, щоб миші тікали, як ошпарені, не треба чудес. Треба трохи праці, трохи терпіння і поваги до свого господарства. Нехай у вашому льосі пахне м'ятою і чистотою.